Ця ініціатива виникла завдяки батькам наших хлопців, які займаються і в футбольній школі «Динамо», і в футбольному клубі «Динамік». Це наш філіал. Тому ми дуже вдячні батькам і керівництву. Ми підтримали цю ініціативу і зробили дуже гарну справу. Передали нашим військовим автобус для того, щоб забезпечити логістикою перевезення особового складу. От, тому я думаю, що це важлива річ. Це кошти зібрані батьками клуба і клуба «Динамік», і клуба футбольної школи «Динамо». Тому це зібрали кошти і купили цей автобус, який заїхав сюди. Його трошки відремонтували, перевели в належний в робочий стан. Тому хай він служить довго нашим хлопцям, нашим захисникам. Наш вклад, я думаю, оцінять, і хай хлопці повернуться живими з цієї війни.
Ми дуже вдячні за переданий автобус. Я впевнений, що він буде служити нам вірою і правдою для виконання наших бойових задач, для перевезення особового складу. Це дуже спростить логістику. Багато процесів, як мінімум, почнуть відбуватись швидше. Тому ми від імені полку я дуже вдячний.
Ми працюємо, ми запустилися. Найголовніше, що діти тренуються систематично, незважаючи на повітряні тривоги, але ми притримуємося правил безпеки. От. Але дитинство у дітей не можна віднімати. У кожного є мрія стати професійним футболістом, і ми надаємо цю можливість.